Я є людина надзвичайно відверта і завжди говорю правду. Броницький Роман, депутат по округу номер 15, громадянська позиція. Напевно, більше собі нажив ворогів, ніж друзів, але ті, що є друзями,
Тарас Іванович, дай йому мікрофон.
ті, в мене такий тембр голосу, я завжди виважено і спокійно говорю.
А в мене слух не здали.
Дивіться, я, напевно, найбільше питання для мене таке. Що з цією країною буде і чому ми отак живемо? І віддзеркалення подій в країні, напевно, переноситься на наш невеликий Дрогобич. По великому рахунку, в Дрогобичі я бачу три сили, яка впливає і ним керує. Це є тіньова структура мафія, або, будемо казати, клани, які тихенько сидять, розділили зони впливу, рахують гроші, намагаються пропихати голів і депутатів до місцевих органів влади і у відповідний момент ними маніпулювати. Друге – це роль силових структур. Бо сьогодні у країні силові структури розподілили зони впливу і вони знають, що мають робити. Це питання нерухомості, це питання землі, це питання грошових потоків. І все воно звідси потихеньку пливе або в Київ, або з Києва навпаки керується тут. І десь в тіні сидить третя сила, це є криміналітет, який робить свою справу тихенько. От, наприклад, в Дрогобичі ми вже маємо проблему синтетичного наркотику, про який ніхто не говорить. Це є гральні автомати, які, в принципі, пише лото, але заробляють великі гроші, і також ніхто не хоче за це чіпатися. Пішли активісти, і вони собі обламалися. Тому що їм просто сказали, настільки це є потужно, що воно тягнеться в кабінет Міністерства внутрішніх справ. І от три речі, які впливають на Дрогобич. Тепер друге питання. Що буде з цією країною, якщо вона так йде? Це є дві речі. Ця країна буде потихеньку падати, падати, падати. Активна молодь виїжджає за кордон. Я вам хочу сказати, що після 9 класу, десь приблизно до 50 діточок поїде в сусідню Польщу і Словаччину на навчання.